Бути першим завжди складно. Коли Вільховецька громада починала об'єднання, найбільшою проблемою для них було розібратись самим механізмом роботи. Бо роз'яснень, як, що і за чим робити, немає. І перепитати ні в кого, тому вивчали кожне питання окремо в інтернеті. Наприклад, здавалося б, у селі працевлаштовані вчителі та медики, але усі вони за документами працюють на Тячівський район. І аби зареєструвати громаду, усіх працівників потрібно було офіційно влаштувати по місцях.
Вчителів заставляли писати заяви і звільнятися з попереднього місця роботи, переводитися сюди, що ми виступили категорично проти. Навіщо будоражити медичних працівників, вчителів, тому що не йшла зміна умов праці, тільки ми і пішли із підпорядкування районного управління в наше управління.
Ще одне, що не давало спокою місцевим, чи зможе громада утримувати школи, амбулаторії, тобто і зарплати виплачувати, і за опалення, і електроенергію платити. Зараз кошти на це передбачені, тож мешканці спокійні.
Минулого року, наприклад, ми використали вісімнадцять тільки тисяч газу, кубів газу. Ось. Цього року гроші достатньо закладено у бюджеті на саму, як кажуть, таку е, зиму. Ми вкладемося до двадцяти тисяч, що, в принципі, нормально.
Крім нагального за рахунок субвенцій на медицину та освіту, громада має кошти і на інші наболілі питання, як ось цей дитячий садок у селі Добряни. Майже на кожній шафці по три прізвища. Малюки вимушені вміщати три курточки, три пари змінного взуття та усі особисті речі сюди. Приміщення маленькі, а дітей багато. Та найбільша проблема тут – обідній сон.
У нас розрахована дана спальня на сорок вісім місць, а на даний час в цій спальні спить шістдесят вісім дітей.
Ого.
Це майже всі діти сплять по двоє на одному ліжку. І так майже вже двадцять років ця проблема й не вирішена. Ми тіснимося, місця мало дуже, дітей багато, і на даний час в мене на обліку ще є сорок дві заяви.
Все тому, що двадцять років тому через брак місця чверть приміщення віддали місцевій амбулаторії. Зараз незручно ні дітям, ні пацієнтам. Амбулаторія обслуговує три тисячі населення, а на стаціонарному лікуванні одночасно може знаходитись лише дві людини. На таку кількість людей за нормами повинно бути щонайменше шість койкомісць. Разом з тим знаходиться заклад на другому поверсі, а піднятися сюди, особливо у холодну пору, зможе не кожна здорова людина.
Наприклад, хворому добратися, чи інвалідові, чи дотримуватися там якихось принципів, задертися на той верх до нас на прийом. Дуже важко. Якщо взагалі носілочний хворий, практично його не можна ні винести, ні знести звідти.
Така ж проблема і у Вільховецькому ФАПі. Малесеньке приміщення, у якому проводять від загальних оглядів до гінекологічних, розташоване у приміщенні молодшої школи. дванадцять років тому сильний снігопад зруйнував дах лікувального закладу.
У нас як тимчасово сюди перевели, так що вже зараз і на постійне. Населення велике. ФАП Вільхівчик обслуговує приблизно дві тисячі населення. тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот, п'ятсот дворогосподарств. Нам, на наше населення вже потребує амбулаторії. У нас дуже мале приміщення, нема умов.
За рахунок субвенцій від держави громадою вже заплановане будівництво окремих приміщень для Вільховецької та Добрянської амбулаторій. Та коли саме освітнім і медичним закладам не потрібно буде тіснитись під одним дахом, не кажуть.
Освітня субвенція в розмірі двадцять три мільйони п'ятсот, медична субвенція у розмірі семи мільйонів. Це вже ми маємо кошти власні, де ми почнемо будівництво цих об'єктів, об'явимо тендер і потім будемо пропонувати на розгляд їх включення в державну програму соціально-економічного розвитку.
У Вільховецької громади потреб і справді багато, і на це їм виділили достатньо коштів. Та справа в тім, що через це недоотримає районна лікарня. А амбулаторія чи ФАП поки не можуть надати повноцінну меддопомогу. І більшість хворих у серйозних випадках все одно відправляються у район. А там, через відмову ділитися субвенцією, їм не раді.